Шкільний набір Kite у розмірі S розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Модель 724. Починаємо з аксесуарів. Пляшка для води 500 мл. Всередині є сіточка. Зручна ручка прогумована. Ланчбокс 420 мл. Всередині є роздільник. Пенал косметичка. Сумка для змінного взуття з кишенькою. Також має зручну ручку петлю. Рюкзак має три відділення: основне та два допоміжних. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Дно тверде з ніжками. Стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками.